Доброго дня, я Гончар Зоряна, учениця десятого А класу Сарненського ліцею номер п'ять. Представляю вашій увазі результати дослідження з теми «Медико-кліматична характеристика Сарненського району». В умовах стрімкого розвитку глобального потепління з початку двадцять першого століття на території Сарненщини спостерігається інтенсивне підвищення температури повітря в усі пори року. Тому для нашого краю, так і для, для України в цілому, є, питань, є актуальним питання адаптації населення до нових кліматичних умов. Предмет дослідження – кліматофізіологічні та кліматопатологічні аспекти медико-географічної ситуації регіону. Об'єктом дослідження є клі-, є медико-кліматичні умови Сарненщини. Мета дослідження – аналіз впливу метеоелементів на стан здоров'я населення Сарненщини. Методи дослідження – аналітичний, порівняльний, картографічний та, та статистичний. Завдання дослідження – дослідити зміну середньорічних і середньомісячних значень метеоелементів для Сарненщини за період тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — дві тисячі двадцять першого років, розрахувати біокліматичні показники, виділити періоди комфортності клімату для різних видів діяльності. Отже, в результаті виконання даного дослідження ми отримали наступні результати. Аналіз середньодобових, середньодобових температур за період тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — дві тисячі двадцять першого років показав, що середня річна температура підвищилась на нуль цілих шість десятих градусів Цельсія і поступово зростає. Значний вплив на здоров'я населення мають екстремально високі температури плюс двадцять п'ять градусів і вище. Кількість таких днів коливається від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти і має тенденцію до збільшення. У процесі дослідження виявлено, що характер зимового періоду з початку двадцять першого століття характеризується значними контрастами температури повітря. Середня січнева температура підвищилась на, е, за сімдесят два роки підвищилась на один цілих дві десятих градуса і продовжує підвищуватись. Холодний період року скоротився на п'ять-вісім днів. Середня кількість відлиг взимку складає п'ятнадцять-двадцять днів. Ми охарактеризували біокліматичні умови регіону, оцінивши комфортні умови для проживання населення. Під комфортними умовами розуміють таке поєднання метеорологічних величин, при яких здорова людина не відчуває ні жари, ні холоду. Для оцінки ступеня комфортності розраховується ефективна температура, яка є характеристикою впливу на людину комплексу метеорологічних елементів. Аналіз впливу отриманих результатів показує, що на території Сарненщини за холодний період ефективна температура знаходиться у межах від плюс дванадцять цілих дев'ять десятих градусів Цельсія до мінус двадцяти цілих п'яти десятих Цельсія, що характеризує зимові умови як помірно слабу холодні з мінімальним навантаженням на організм людини. Для холодної пори року був прорахований індекс суворості клімату по Бодману. З формули випливає, що при температурі нижче десяти градусів повітря здається теплішим, ніж вологе, а при температурі вище десяти градусів навпаки холоднішим. Індекс суворості коливається від нуля до трьох балів, що характеризує зимові умови як мало суворі та помірно суворі. Відмітимо, що зими у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — шістдесятих роках були більш суворі, оскільки сім цілих дві десятих відсотка днів мали індекс суворості суворий.
У результаті аналізу у результаті аналізу ходу метеорологічних елементів встановлено, що комфортні періоди такі: для літніх, для літніх видів рекреації травень-вересень, для зимових грудень-лютий, для сільськогосподарського виробництва травень-середина жовтня. Ми встановили прямі та непрямі наслідки впливу клімату на здоров'я населення Сарненщини. Різкі перепади температур повітря зимою, весною та восени в сторону похолодання негативно впливають на здоров'я населення, особливо дітей. У такі моменти різко зростає захворюваність органів дихання. Ми проаналізували пропуски занять по хворобі учнів нашого ліцею та дані про зміну середньодобових температур повітря. Ми встановили, що зниження температури безпосередньо призводить до збільшення чисельності поширеності хвороб дихання серед учнів. Температури листопада коливаються від плюс дев'яти до мінус чотирьох градусів Цельсія. Кількість хворих учнів коливається від тридцяти до п'ятдесяти п'яти, що складає від семи до дванадцяти відсотків учнів нашого ліцею. З графіку видно, що при зниженні температури чисельність учнів, відсутніх з причин хвороб органів дихання, поступово зростає. І навпаки, при деякому підвищенні температури чисельність кількість, кількість відсутніх учнів поступово починає зменшуватись. Подібна картина спостерігається і в лютому дві тисячі двадцять першого року. Тоді хворіло двадцять п'ять відсотків учнів нашого ліцею. Ця модель може мати і практичне значення, оскільки, маючи прогноз температури повітря, можна встановити кількість відсутніх дітей та, наприклад, передбачити обсяги замовлення продуктів харчування для ліцейної їдальні. Зрозуміло, що представлені моделі мають певні обмеження щодо точності прогнозування, оскільки показники детермінації є невисокими, але в межах даного дослідження ми не маємо змоги враховувати всю сукупність факторів, які впливають на здоров'я населення. Ми також змоделювали залежність між кількістю викликів сімейних лікарів та величиною ефективної температури для, для літніх місяців. Ця модель має також практичне значення, оскільки, маючи прогнозне значення ефективної температури, можна передбачити кількість викликів та ефективно використовувати наявний медичний персонал. У час пікових навантажень слід збільшувати кількість лікарів та медичного персоналу, які працюють на виїздах та на станціях швидкої допомоги. З літературних джерел також відомо, що більшість серцево-судинних катастроф е- та приступів викликають з несприятливих погодних умов. Метеочутливість є супутником захворювань серцево-судинної системи. Отже, в умовах глобального потепління загострюється проблема збільшення проявів метеочутливості. Явище метеозалежності стає усе більш поширеним і потребує детального подальшого вивчення у кліматології. Важливим є поширення серед населення достовірної інформації про всі фактори ризику та прості механізми ефективного захисту від негативного впливу метеоелементів на самопочуття та здоров'я. Дуже слушні поради наведені в журналі Lancet.